Зараз перед вами повертаємося до нашої антології. Я хочу запросити на сцену е, людину, яку, очевидно, багато вже в цьому залі хто знає. Це е, пан Йосип Бакай, який е, народжений у Ворохті на Прикарпатті, вже тривалий час мешкає у Лондоні і оформлює свої думки і почуття в поетичні рядки. Власне, пан Бакай став також автором цієї антології. Прошу, пан Бакай.
Дякую. Кожна книжка є символом. Вона виходить, так як зараз на Україні зменшується от тираж книжок, то це є острів, острів якоїсь культури. І ми раді виходу кожної нової книжки. І дякуючи Дарці Склярик, вийшла така книжка, яка от об'єднала авторів на всіх континентах. І тут автори, вони вклали свою душу, своє тепло у кожен свій вірш. І тому це кожен знайде тут для себе щось своє, щось те, що йому от близьке. І я вам хочу це прочитати декілька своїх віршів. До найсвятішої землі, думки і помисли до тебе, Україно, всі мрії, сподівання, майбуття, усе тобі найкраще, ти єдина, без тебе ні надії, ні життя. До тебе, найрідніша мати, до тебе найяскравіша зоря, до тебе, щоб в, щоб в любові поєднати палки і найщиріші почуття, до тебе, журавлями в небі, до найсвятішої української землі. І радості нам більшої не треба, щоб тільки це поклонитися тобі. Величне слово Україна, шануй її, завжди люби, вона в тобі, вона єдина, на, нащадкам своїм збережи. Україна дає українці, Україна на цілій землі, Україна у нашому серці і назавжди у нашій душі. Україна – це щастя і воля, це життя повне сміху й пісень. Україна для кожного доля і прекрасна, як сонячний день. І назавжди ми будемо разом в будь-якому куточку землі, і тривожним, і радісним часом все найкраще в країну тобі. Бо одна у нас мати у світі, і любов нероздільна одна. Ми твої, Україно, є діти, всі ми разом найкраща сім'я.
Слава Україні! Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засни, мати не засни, жди вона мене. І тільки мати не засни, мати не засни, жди вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачи, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і мальви клоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що Не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.